Вітаю вас! Сьогодні посилочка знову, замовлення клієнтів. Дивіться, в якій святковій такій упаковочці все запаковано. І хочу вам розповісти, які позиції, накладна. І що ж тут у нас? Поглянемо, багато цікавих позицій дуже. В замовленні ось така наша тональна основа з ефектом фотофільтрів VFX Pro. Зараз дуже гарна акція проходить. Якщо ви купуєте тональну основу, в подарунок за 1 гривню ви отримуєте фіксатор макіяжу. Ця тональна основа дуже-дуже надає такого гарного ефекту, професійного такого макіяжу і досконалого вигляду. Технологія тут сучасна фотофільтрів, і ви виглядаєте такий фотошоп на обличчі, і надає матовості шкірі, і приголомшливий такий результат, робить шкіру неперевершеною. Текстура така в цієї тональної основи дуже гарна, повітряна, не створює ефекту маски. Клієнтка обрала 03 тон, це теплий айворі. З дозатором зручно дозувати 30 мл і вистачить її дуже і дуже надовго. Ціна тонального крему 479 гривень, і за 1 гривню ви отримуєте ось такий фіксатор. Дуже гарна річ, до речі, зверніть увагу на неї в каталозі. Дійсно, мейкап тримається, якщо ви зафіксуєте цим фіксатором весь день, не попливе, абсолютно ви не будете перейматися. 115 мл, вистачить його дуже-дуже надовго. І цей фіксатор усуває жирний блиск і залишає такий матовий фініш після нанесення. І дає змогу шкірі обличчя вашій дихати під шаром декоративної косметики. Ось. І завдяки тому, що тут розпилювач, ось так він виглядає. Ось, завдяки цьому забезпечується рівномірне нанесення. Дуже, дуже стійкість велика Дійсно, впродовж всього дня. Зверніть увагу на цей фіксатор. І дуже гарна акція в цьому серпневому каталозі. Так, фіксатор коштує 139 гривень, а зараз, якщо придбати тональну основу, у подарунок за 1 гривню. Ось така парочка, дуже гарна парочка. Так що, хто любить мейкап, зверніть увагу на цю акцію. І наша неймовірна, неймовірна новиночка, аромат «Незалежна», спеціально до свята Дня Незалежності нашої України, жіноча парфумована водичка. Ціна такої водички за 50 мл 349 гривень. Ось, але якщо ваше замовлення на 10 балів, це 400 гривень, то можна взяти і придбати по акційній ціні за 237 гривень. Чудовий такий аромат, літній, верхні нотки в ньому полуниця, мандарин, ноти серця фіалка і базові ноти мускус та фрукти. Ось таке гарне пакування. Ось така мініатюрка 50 мл. Далі в замовленні це чоловічий аромат Shooters Man 100 мл. Такий досить великий об'єм, гарний. І в цьому чоловічому ароматі верхні нотки він має апельсин, грейпфрут, лимон, мускатний горіх та слива. І ноти серця водяні нотки має, кедр та лаванду. І базові ноти в цьому ароматі біле дерево, боби тонка, ваніль, волоський горіх та мускус. Ціна такого парфуму по каталогу 589 гривень. І достатньо великий об'єм. Такий універсальний він, цей аромат, багатьом він подобається чоловікам. Він позиціонується як денний, як вечірній. Ось, є і свіжість в ньому, і трішки такі нотки, да, солодкі, і ваніль, ось, і грейпфрут, і мускатний горішок, і кедр. Тобто такий аромат досить-досить універсальний. Так що ось така позиція також у нас гарна в каталозі.
Далі в замовленні ось такі позиції, наші бестселери, вже неодноразово розповідала за них, чистящий порошочок для різних поверхонь і засіб для видалення плям. Дійсно дієві дуже продукти. Засіб від плямок дуже гарно працює на одязі, і комірці, і якісь жирні плями, і застарілі плями. Наносимо на суху поверхню, залишаємо від 5 до 15 хвилин, в залежності, чи застаріла пляма, чи свіжа, і не псується структура тканинки за счет цього плямовивідника, і дуже добре він працює. Потім перемо зазвичай з порошочком чи рідким порошочком. Підходить для всіх кольорів цей плямовивідник, і для білих, і для кольорових. Ось, не відбілює і дуже гарно впорається з плямками. Ціна по каталогу 99 гривень, величенький об'єм, 150 мл, і дуже надовго його вистачає. В комплекті з нашим порошочком безфосфатним дуже чудово працює, дійсно. І чистящий порошочок для різних поверхонь, безпечний, майже 100% натуральна сировина, 500 грамів, і сантехніка, і в ванні, і навіть посуд можна очищувати без алергенів. Дуже такий гарний, дієвий, кисневий наш порошочок. Антибактеріальне нанесення на 10 хвилин. Ось, 69 гривень по каталогу коштує такий порошочок. І також дуже гарні позиції акційні. Зараз акція в каталозі проходить на цей набірчик засобів BioHome для білого, для кольорового та темного і кондиціонер для прання. Ось три позиції і дуже, і дуже вигідна ціна на них. Чисті запашні речі ваші, набірчик 549 гривень. Зазвичай би він вийшов по 667 гривень цей набір, а зараз можна заощадити і придбати за 549. Дерматологічно протестовані ці позиції, упаковка біорозкладна, рідкі наші формули виробляються на артезіанській водички, мають сертифікати європейські веган, безпечні абсолютно, не мають ні хлору, ні парабенів, ні СЛС, ні фосфатів, ні формальдегіду.
Ось, ні фталатів, абсолютно, абсолютно безпечні. Можна прати речі і дитячі, і для дорослих. Кондиціонер має дуже такий аромат приємний свіжості, надає м'якості тканині, дуже чудово. Рідкі порошочки також дуже гарно працюють із плямками, видаляють плями дуже гарно, особливо з нашим плямовивідником. Зараз, до речі, він також по акції за 129 гривень. Ось. І делікатно видаляють, і делікатно перуть, якщо для цвітного зберігають насиченість кольорів і працює при низьких температурах. Якщо для білого засіб, він на водній основі і висока ефективність також при низьких температурах. Ось, і глибоко проникає в тканину кондиціонер. Ось, і така чудова м'яка білизна, знімає статичний ефект і має гіпоалергенний він, і, ще раз повторюсь, можна використовувати для дитячої білизни, ось, і для дитячих речей. Так що ось такий набірчик. Ось таке було замовлення, невеличке, але позиції наші хітові дуже. Каталог серпня ще діє, можна скористатися акціями по 31 серпня. Дуже багато чудових акцій, гарних позицій і якісний наш продукт від компанії. Так що придивіться і обирайте свої улюблені позиції. Дякую вам за увагу. Ще раз щиро вітаю з Днем Незалежності і дякую. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші пальчики вгору. Для мене це дуже і дуже важливо. Хто ще придивляється моє відео, але ще не підписався на канал, буду рада, якщо підпишетесь. Для мене це дуже і дуже важливо. Я розумію, що моя робота для вас корисна. Якщо бажаєте оформити свій електронний магазинчик зі своїм дисконтом і придбати, купувати продукцію і ще більш за вигідною ціною і заощаджувати для своєї родини, знизу переходьте за посиланням, оформлюйте нескладну анкетку, я з вами обов'язково зв'яжусь і буду вести вас в компанії, допоможу зорієнтуватися, розібратися в асортименті.
Буду дуже рада. Також буде посилання знизу на сторіночку в Instagram. Ви знайдете там також багато-багато цікавої інформації і про компанію Farmasi, і про продукт. Кому цікаво, переходьте, переглядайте. Також посилання буде для вашого магазинчику в Instagram. Ще раз дуже вдячна вам. Бережіть себе. До зустрічі!